В магазині АТБ акція на іграшки з 24 липня до 30 липня. Давайте дивитись. Автомобіль базовий Hot Wheels коштує 99 гривень 90 копійок. Іграшка м'ячик антистрес коштує 69 гривень 90 копійок. Іграшка антистрес Лабубу забавні монстри коштує 129 гривень. Фігурка сюрприз колекційна Hello Kitty коштує 89 гривень 90 копійок, знижка 33%. Дитяча іграшка Ту м'яка коштує 179 гривень, знижка 21%. Авто самосхід Тігрис розмір 34 см коштує 189 гривень. Книга серія Агент Ласка коштує 169 гривень, знижка 32%. І іграшка машинка Динозавр інерційна коштує 85 гривень 90 копійок, знижка 33%. Іграшка дитяча піратська зброя коштує 74 гривні 90 копійок, знижка 25%. Дякую за перегляд.